Ще лютий, і прийде весна, високе небо вмиють зливи, і вже дзвенітимуть щодня пісень пташиних переливи. І вже дзвенітимуть щодня пісень пташиних переливи, а далі яблуні в саду своїй красі будуть радіти, я мов до раю попаду і весну душею буду пити. Я мов до раю попаду і весну душею буду пити. І тихо стежкою піду, кружлятимуть пелюстки білі, загублюсь, зникну, пропаду в цій яблуневій заметілі. Загублюсь, зникну, пропаду в цій яблуневій заметілі. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. І тихо стежкою піду, кружлятимуть пелюстки білі, загублюсь, зникну, пропаду в цій яблуневій заметілі. Загублюсь, зникну, пропаду в цій яблуневій заметілі.